Сьогодні четвер, 6 липня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. У Миколаївській області продовжено заборону на вилов та реалізацію водних біоресурсів, а також на купання у водоймах. Нагадаємо, обмеження ввели через небезпеку погіршення санітарно-епідеміологічної ситуації внаслідок підриву Каховської ГЕС. Пізніше повідомлялося, що в річках біля Миколаєва виявлено холероподібний вібріон та кишкову паличку. Як результат, заборона на купання наразі продовжена до 1 серпня. Що ж стосується вилову та продажу риби, то обмеження тепер діють до 15 липня. Працівники ДБР викрили схему поборів, яку організував керівник Миколаївського міського управління Держпродспоживслужби. Він вимагав з комерсантів гроші за пришвидшене оформлення ветеринарних документів для експорту сільськогосподарської продукції до Європейського Союзу. На думку слідства, за рік протиправної діяльності чиновник міг збагатитися на десятки тисяч доларів. Затримали його при передачі чергового хабаря. Далі пряма мова.
Посадовець чудово знав, що з початком повномасштабного вторгнення значення для держави експорту сільгосппродукції до ЄС суттєво виросло. А тому вирішив скористатися ситуацією і оперативно налагодив системний заробіток на видачу експортних дозволів. Всі охочі безперешкодно та швидко отримати ветеринарно-санітарний сертифікат та інші дозвільні документи мали заплатити посадовцю $300 США за кожне авто з експортними продуктами. У разі несплати він погрожував бізнесменам штрафними санкціями та блокуванням видачі документів. Зважаючи на обсяги експортних операцій, така схема могла приносити посадовцю близько 500 тисяч гривень щомісяця.
Надзвичайна спека, що охопила Миколаївщину, провокує пожежі. Так, за минулу добу підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій 30 разів виїздили на ліквідацію загорянь. Знову, як і минулої доби, горіли зернові на корені, загалом на площі 61 гектар. Також були загоряння сухостоїв, сміття та чагарників на відкритих територіях. Три рази вчора виникали пожежі в житловому секторі. Вогонь пошкодив господарчі та надвірні споруди. Зафіксовано і загоряння через ворожий обстріл. Горіла суха трава на площі 5 гектарів у Куцурубській територіальній громаді Миколаївського району. У Миколаєві вже запрацювали перші заклади дошкільної освіти, відкриття яких анонсувала міська влада. Робота над підготовкою інших дитсадків до навчального процесу триває досі. Сьогодні завершили ремонт найпростішого укриття у ще одному дитячому садочку Корабельного району міста. Далі пряма мова.
Сьогодні важливий день, важлива подія в нашому дошкільному закладі. Комісійно приймали найпростіше укриття.
Укриття облаштовано відповідно вимог до облаштування укриттів закладів освіти, два входи, встановлено протипожежні сертифіковані двері. В укритті зроблено капітальний ремонт підлоги, стін, стелі. Укриття забезпечено освітленням, штучним і резервне освітлення є, системою водопостачання і каналізаційною системою, встановлено систему очищення води, діє вентиляційна система зима-літо. Укриття розраховано на 195 осіб. Хочемо подякувати всім, хто приймав участь у облаштуванні укриття. Це заслуга не однієї людини. І чекаємо на наших вихованців, за якими вже так скучили.
Центральна міська дитяча бібліотека імені Шури Кобера і Віті Хоменка сьогодні отримала подарунки від благодійників – 500 примірників нової дитячої літератури та книжкову полицю. Літературу передали в рамках акції «Українським дітям українська книга», яка була започаткована ще на початку повномасштабного вторгнення. Більше про подію дивіться у нашому сюжеті.
Українським дітям українську книгу. Акція під такою назвою була започаткована 15 березня 2022 року Державним комітетом телебачення і радіомовлення України спільно з Офісом президента та Міністерством культури. Сьогодні в рамках доброчинної ініціативи Центральна бібліотека імені Шури Кобера і Віті Хоменка отримала 500 примірників дитячої літератури, а також нову книжкову полицю.
Ну, ми почали працювати з фондом десь у лютому місяці цього року. Вже передали близько 5-6 тисяч книжок. Ми передавали книжки на обласні та міські бібліотеки. Ми працювали і з нашою обласною бібліотекою, і з міською бібліотекою для дорослих та для дитячих. Тобто, хочу подякувати, ну, тобто, видальна подяка голові фонду, це Продан Василь Васильович, і всі видавництва, які працюють з фондом.
Серед отриманих подарунків – художні книги, підручники, посібники та навіть дитяча література для вивчення англійської мови. Акція спрямована на розвиток інтелектуально-творчих здібностей малечі та покращення їх дозвілля. Саме тому юним читачам надали можливість власноруч розпакувати та переглянути книжки.
Цей перший такий подарунок 500 екземплярів дитячі, і ще 500 ми очікуємо ще в найближчі часи. Це по дитячих бібліотеках. Але ми з вами розуміємо, що це теж недостатньо, і ми чекаємо, чекаємо зараз іще книжок, тому що зараз в бюджеті, на жаль, на бібліотечні фонди в нас коштів На цей рік не закладено, тому ось так от живемо на донатах.
Директорка закладу каже, для них такі подарунки важливі, адже наразі в літературному фонді бібліотеки триває робота по заміщенню російськомовної літератури на українськомовну.
Російськомовна література зараз ми проходимо над тим, що ми із фондів із'яли цю літературу. Вона знаходиться у нас в підвальному приміщенні в наших фондах, і поступово ми її списуємо, цю літературу. В основному російську, яка видається саме в Росії, була видана, вона списана, там залишається тільки зарубіжна література.
Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївському музеї суднобудування і флоту відбулася презентація книги «Історія створення прапорів, нарукавних емблем, нагрудних знаків сучасних військово-морських сил України». Її автор Федор Белаш, професійний військовий штурман першого класу. Роки його служби припали на період становлення сучасних військово-морських сил України, а особисті спостереження та пристрасть до колекціонування спонукали до роботи над книгою. Які цікавинки знайдуть в представленій монографії науковці, колекціонери і просто пересічні миколаївці, дивіться далі.
Федір Белаш, підполковник, військовий штурман першого класу. Проходив службу у вертолітному полку та морській авіаційній бригаді. Приймав участь у поході фрегату «Гетьман Сагайдачний» до берегів Франції та в декількох міжнародних військових навчаннях. Після звільнення з лав Збройних сил України за віком взявся за написання книги.
Взагалі темою фалеристики я цікавився з малечку. Спочатку це були відзнаки Радянського Союзу, а потім, коли почалася розбудова Військово-морських сил України, я збирав нагрудні знаки, інформацію про них буквально з перших днів. І я пам'ятаю, як з мене тоді кепкували, насміхалися, що взагалі це на що воно тобі потрібно.
Федір Іванович каже, що став свідком становлення сучасних військово-морських сил України. Саме це надихнуло його на роботу над книгою, присвяченою історії розвитку та створення символів ВМС. Його спостереження та колекціонування різноманітних артефактів стало основою для проєкту. Автор збирав матеріали для цієї книги протягом 20 років.
Статті на цю тему я писав, окремі статті ще 2010, 2011, 2012 рік. З 2014 року був такий період, як то спаду. Мені взагалі нічого не хотілося, ні над чим працювати. Потім десь з 2017 року я почав знову потихеньку цей матеріал систематизувати.
І тільки у 2020 році я почав це вже систематизувати, ну, під формат книги.
Підполковник Білаш особливу вдячність висловлює на адресу дружини, яка взяла на себе верстку макету книги. Наклад видання складав 500 примірників. Автор сподівається, що ілюстрований каталог довідних нагрудних знаків ВМС України стане в нагоду як науковцям і колекціонерам, так і широкому загалу читачів. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.
До новин спорту та досягнень миколаївських спортсменів на цьому тижні. Чемпіонат України з легкої атлетики відбувся у Луцьку. Вихованець Миколаївської школи вищої спортивної майстерності Кирил Петрушков у змаганнях зі стрибків з жердиною з результатом 4 метри 40 сантиметрів завоював срібло. У Парижі відбулись престижні юніорські змагання з фехтування. Миколаївець Ростислав Романюк став бронзовим призером. Не залишився цього тижня миколаївський спорт і без вищої нагороди. Так, представниця все тієї ж школи вищої майстерності відділення веслування академічного Марина Дем'янова перемогла у класі човнів 8+ на чемпіонаті України серед юніорів, що нещодавно відбувся у Києві. Вітаємо спортсменів та тренерів з черговими нагородами. І наостанок про погоду у п'ятницю, 7 липня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, по обіді можливий дощ з грозою. Вітер північно-східний, помірний, температура коливатиметься від плюс 23 до плюс 36 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 45%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.